Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі котлети, смачненькі, пишненькі, можливо, вже з назви ви здогадалися, що там не лише одна печінка, а печінка з мівіною. Нещодавно я готувала мівіники з курячого фаршу і мівіни. В одному з попередніх відео можете переглянути його, якщо не бачили. То вже писали мені, хто що хотів. Хто що хотів, хто які букви знав, так і писав. Що голодні дев'яності, що можна дерть додати і буде теж смачно замість мівіни. Я вам кажу, якщо ви не читали, можете зайти, я там нічого не видаляю, можете позаглядати. Але одна пані сказала, що готує з мівіни ось такі котлети із печінкою. Вони мене також зацікавили, я захотіла їх приготувати. Мені також дуже сподобалося. Готуйте і нехай вам також вдається. Дякую файній господині за рецепт. Користуйтеся, нехай вам також вдається. Мівіна мала би додаватися сира до печінки, так е, рекомендувала ця пані, в якої я взяла рецепт. Але треба більше часу просто було для того, щоб вона напарилася у печінці. Тобто навіть на ніч залишати. Але оскільки я хочу пошвидше зробити рецепт, тому я її запарю. Не знаю, добре зробила, не добре, побачимо. Тут у мене печінка перемелена, печінка свиняча. Перемелена і зразу додала перемелену цибулю. Можна додавати підсмажену, звичайно. Можливо, так і буде смачніше. Я більше люблю, коли підсмажена, хоча б трішки цибуля в котлетах. Але сьогодні хочу чим пошвидше все зробити. Чекаємо, поки напариться мівіна. Мівіна напарилась. Перекину в більшу миску, щоб було зручніше. Додаю сіль, додаю перець, перемішуємо і, і смажимо котлети. Не було вказано в рецепті, чи давати ще борошно, чи крохмаль. Ну, побачу, можливо, інша консистенція, якщо напарюється там довго, кілька годин мівіна. Не знаю, не знаю. Буду пробувати. Можливо, додам ложку борошна. Додала ще ложку борошна.
Ось такі файненькі виходять котлетки. Самих котлет з печінки я чомусь не смажу. Вони мені трохи сухуваті такі. А ось ці мені сподобались, такі трошки пишніші, ну, принаймні, коли свіжі. То дуже смачні, мені сподобалися. Сподіваюсь, вам також. Ще досмажуються деякі.